Добрий день, мене звуть Ірина, я із Харкова. До того, як прийти в церкву Храм Духа Святого, моє життя було зруйноване. У мене було непонімання в сім'ї, були скандали, ссори. Ми часто не знаходили общий язык в моїй сім'ї. Я дуже тяжко працювала, в нас були долги, кредити. Ми жили від зарплати до зарплати, і нам ніколи не хватало цих грошей. І одного разу я звернулася до Бога і попросила у нього направлення. Я хотіла змінити свою сім'ю, змінити своє ставлення до Бога і хотіла, щоб він мене направляв. І один раз мене моя подружка пригласила у церкву, але вона була за 450 кілометрів від нашого міста. Я якби покрутила в неї в виску і сказала: "Ти що, це дуже далеко". Але вона купила білет і сказала: "Ми їдемо". І ми поїхали. Коли я переступила поріг церкви, я почула з алтаря дуже хороше направлення, що саме перше треба змінитися собі для того, щоб змінити свою сім'ю, змінити своє життя. Я почала прислухатися до цього, почала шукати в собі те, що мені заважає. Я молилася, просила у Бога направлення, і він мені відкривав, тому що раніше я жила в депресії, я хотіла командувати в своїй сім'ї, не приймала нічиїх рішень, тільки своє. Я почала аналізувати своє життя, як я відношусь до своєї сім'ї, до чоловіка, до дітей. І я почала мінятися. І коли моя сім'я побачила те, що я міняюсь, і моя поведінка змінилась, моє відношення до них, я почала слухати їх. І потихеньку-потихеньку я почала мінятися. Одного разу моя донька старша, вона сказала: "Мама, я бачу, що ти міняєшся, і я хочу сходити в ту церкву, де ти зараз знаходишся, послухати, про що розповідають на цьому служінні". Вона пішла зі мною, їй дуже сподобалось, і на першому служінні вона отримала зцілення. Коли вона приїхала додому, вона всім розповідала, що тут не учать нічому поганому, а наоборот учать того, щоб ми самі боролися за свої зміни в першу чергу. Мій чоловік Ходить в церкву, моя донька молодша ходить в церкву. Вона вже 6 років зо мною в церкві, починала з дитячого служіння, а зараз вона ходить на молодіжне служіння. Вона вже прийняла водне хрещення. Хочу сказати, що мій чоловік, коли я почала ходити, був дуже проти того, що я ходжу, ну як проти, не проти, але він говорив: "Ходи сама, нас не чіпай". І я молилась, я іспользувала масло, яке давали нам на алтарі. Потрошку він почав ходити. Він ходив, але він сказав, що я ходжу тільки ради тебе. Але мені хотілося, щоб він ходив не ради мене. Була така ситуація в моєму житті, що я хворіла, і він ходив сам. Я дуже удивилася цьому. Він прийняв водне хрещення. І зараз він разом зі мною на служінні. Бог міняє його, тому що раніше ми дуже часто скандалили, ссорились, у нас було непонімання, ми не знаходили общий язик. А зараз ми сідаємо, розмовляємо, у нас зовсім другі відносини в сім'ї. Бог відповідає на наші молитви, відповідає на наші просьби, тому що я приймала багато намірень віри і за свою сім'ю. Коли пастор говорив, що треба молитись, я молилась. Коли сказали, нужно заключити з Богом завет, я заключила. І Бог вірний, Він іще ні разу нас не оставив, щоб ми в чомусь нуждались. І я дуже рада, що моя сім'я на даний момент ходить зі мною в церкву, вони моляться, вони держать пост. Ми також вместе молимося вдома. Моя донька старша зараз за кордоном. І вона довго не мала діток. І ми молилися, я їздила до неї, помазала її, помазала її дім. І слава Богу, вона зараз чекає дитинку. І одного разу вона мені сказала: "Мама, я так хочу, щоб твоя церква була тут у нашій країні". Я їй сказала: "Доця, якщо ти молишся до Бога, якщо ти просиш, і це для того, щоб спасати душі, то Він благословить". І так і вийшло. Відкрили церкву там, де вона зараз. І в мене була можливість туди поїхати, служити Богові, і слава Богу. І дуже довго я не могла поняти, чому Господь не дає мені Духа Святого. Я ходжу в церкву, я молюсь, я держу пост, але я не получала Духа Святого. І Бог мені відкрив, що в мене є непрощення. Я не могла простити одну людину. І мені було дуже важко це зробити. Але для того, щоб Бог направляв, для того, щоб Він дав свого Духа Святого, я Ну, виповняла те, що він мені сказав, треба простити. Я простила цю людину, і в той піст, який був 21 день, я шукала Бога, просила в нього це благословіння, наповнитися цією силою, і Бог дав мені хрещення Духом Святим. І після того моє життя повністю змінилось. Бог дає мені сили, дає направлення, дає мудрість, мудрість бути хорошою дружиною, мамою, що не криком можна все рішити, а сісти поговорити, попросити про пробачення у тих людей, яких ти ображаєш. Слава Богу, Бог підняв мене, і я на зараз служитель церкви Храм Духа Святого. Я спасаю душі, Бог дає мені цю силу, і я дуже вдячна йому за це. Це дуже того варте – спасати не тільки свою сім'ю, не стільки своїх рідних, а й спасати душі других людей, які особливо зараз вони страдають, вони не знають, що робити. І я вірю, що скоро вся моя сім'я буде в Домі Божому, тому що Бог сказав, що спасешся ти і весь рід твій. І я дуже дякую Богові за цю можливість бути в домі Його, служити Йому і спасати душі.